Всім привіт! Гарного доброго вечора. Доплела маленькі мітеночки. Ну і тепер по них розповім. Я вже пишу, переписую деякий раз відео, сьогодні щось я гальмую по повній. <laughs> Сьогодні якийсь такий день. Взагалі, цілий день не можу себе ні до чого чомусь прилаштувати. Щось відбувається. Так, ну добре, давайте тепер по мітиночках. Плела за майстром-класом. Два майстер-класа на ці мітиночки і на ці. В цих іде тільки перша частинка. Виставлю під відео, так, дам посилання. Так, у цих мітиночках, вони в мене на зав'язочках, бачите, так. І я використала тільки першу частинку. В другій частинці я використала перший рядочок, який став для моїх мітиночків останнім. Так? І приєднувала ланцюжки в саме піко. Все. Манжетик мені там не сильно в другій частині сподобався, тому я трішечки зменшила. Так? І, ну, і так добренько, то вони різненькі просто. Вони різненькі. Так, ці мітиночки, повний майстер-клас, все по майстер-класу, так як вона там описувала, я все так і робила. І такі гарненькі, вони чудові получились. Вони з манжетиком вдягаються на ручку. Ось так. Ну, тепер я хочу їх. Це на маленькі ручки. На маленькі ручки, так, вони. Так що ланцюжки в мене по 60 повітряних петельок, але вони трішки получились менші, тому що я отут зробила вузлики. Вузлики зробила, так що вони в мене, ну, трішечки-трішечки стали менше. Але обхват ручки зав'язати на бантик вистачить. Ну, ось такі гарненькі вони получилися. Доплітаю дорослу мітиночку, так. Ну, <clears throat> надалі покажу, що там ще з мітиночками. А я вам щиро дякую, що ви є. Щиро-щиро дякую. <laughs> Дякую, мої любі. Без вас би не було каналу, тому щиро кожному з вас дякую. Ну і як завжди, <laughs> чудового, чудового вам настрою, чудового, мирного, спокійного вечора. Ну і ночі, солодких снів. Але хай вечір цей прийде як найкраще. Кожний вечір і кожний вечір як найкраще. А я вас усіх люблю. Ну і буду далі працювати, щоб завтра вам щось показати, що я там що напрацювала. Все, мої любі, пока-пока, до завтра.